Ворог без нашої історії не може відновити свою давню велич, бо без нашої історії вони ніколи не відновлять і не відродять ту імперію, давню імперію, імперію зла. Ця імперія намагалася нас знищити протягом останніх декількох століть. Вони це робили, але їм не вдалося стерти нашу українську ідентичність, адже ми зуміли зберегти нашу мову, культуру. Зараз ми відновлюємо нашу справжню об'єктивну історію. Сторінки нашої української історії були різними. Були часи розквіту, часи давньої Київської держави, адже сьогодні ми бачимо на величі цього Спаського собору. І ми можемо собі уявити ті давні часи розквіту нашої Київської держави. Тому боротьба триває, але знаючи свою історію і трагічні сторінки нашої історії, ми черпаємо сили для нашої подальшої боротьби зі збереження нашої української держави, зі збереження нашої свободи і гідності. Днями ми святкували. 21 листопада було встановлене свято на честь свободи і гідності. Це свято було прив'язано до пам'яті святого архістратига Божого Михаїла. Але оскільки календар змінився, то пам'ять архістратига Божого і всіх небесних сил ми вже святкуємо 13 днів попереду, але День свободи і гідності ми вшановуємо, адже для нас це свято є важливим, бо в цей день ми розпочинали боротьбу і наші дві революції – це Помаранчеву революцію і Революцію Гідності, яка продовжується і зараз, адже після розпочалась ця війна, яка вже триває понад 11 років і вже буде майже 4 роки з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої незалежної української держави. Але ми переконані у нашій перемозі, бо Господь веде нас цим шляхом протягом вже щонайменше 35 років з часу відновлення нашої державності, і проведе він нас через ці випробування до повної перемоги і утвердження в Україні справедливого миру. Ми в це віримо, ми переконані, і Господь і надалі буде нас підтримувати. Тут не дали мешканці, новітні герої, увійти до міста агресором, але дали достойну відсіч, коли ворог змушений був покинути нашу Богом дану українську землю тут, на теренах давньої Чернігівщини. Але ми віримо, що таким чином буде і з іншими окупованими територіями. Господь створить відповідні умови, коли ворог змушений буде покинути нашу українську землю. Ми зараз за це молимось і просимо у Бога мудрості для тих, від кого залежить майбутнє рішення. Ми чуємо вже протягом цих останніх декількох років, що сильні світу цього розробляють плани, але не все так просто. Але ми переконані, що з Божою допомогою Господь створить такі умови, при яких ми з вами будемо незабаром святкувати нашу українську перемогу. Ми, можливо, не розуміємо, яким чином це відбудеться, але якщо будемо мати тверду і непохитну віру, то Господь дасть нам те, чого ми прагнемо і про що у Нього просимо.